Отже, дорогі браття і сестри в Христі, ми продовжуємо роздуми над псалмами. Маємо сьогодні 53-й псалом. В цьому псалмі зупиняюся на тому третьому віршові, який звучить так. Бог з неба поглядає на синів людських, щоб подивитися, чи є розумний, що шукає Бога. І коли роздумовую над цим віршом, то перше, що мені припадає так до думки, що Бог якби дає певну таку характеристику, що означає розумна людина. Розумна людина – це та, яка шукає Бога. Ну і можемо казати якби протилежно, що дурна людина, нерозумна людина, безглузда людина – це якраз є та людина, яка не шукає Бога. Але сьогодні я би хотів якраз із вами пороздумовувати над темою пошуку Бога. Що це означає шукати Бога? Як ми можемо його шукати? Яким способом, яким чином? Десь відповідь на це питання дає сам Ісус Христос, коли, пам'ятаєте, Він каже: «Шукайте і знайдете», і так далі. І якраз коли там говориться про ці слова «шукайте і знайдете», дуже часто люди використовують ці слова для таких якихось побутових речей. Ну там, не знаю, загубив ключі з автомобіля, ну шукай і знайдеш, або якихось інших таких речей. Але думаю, що Ісус Христос говорить, коли сам Він говорить про шукання, то Він говорить про щось глибше і більше. Євангелист Лука, коли ці слова описує, шукайте, стукайте, так, то він якраз там говорить «просіть і дасться вам», і говорить про Святого Духа. І якщо брати, дивіться, так в суті наш людський рід, то якраз коли говоримо про життєве невдоволення, а таке буває дуже часто, і я не говорю якісь, знаєте, про речі дрібні, але говорю більш про, скажімо так, життєвий настрій, стан, то дуже багато людей мають якраз то невдоволення. І це невдоволення від свого життя, я думаю, воно якраз є пов'язане з цим шуканням Бога. Тобто, бо людина, яка не прагне Бога, не шукає Бога, їй завжди буде щось хибіти, їй завжди буде щось бракувати. І думаю, що це логічно, тому що як ми є сотворіння Божі, відповідно, Бог створив нас, відповідно, ми є, якби ми походимо від Нього, і для того, щоб не просто жити, не просто існувати, але вповні жити, ну, нам потрібен Він. І думаю, що у цьому якраз і полягає мудрість життя, розум життя, про який сьогодні чуємо у цьому стишку, полягає в тому, щоби шукати Бога, щоби бути поруч Нього. Тепер, для того, дивіться, щоби це робити, Щоб шукати Бога, доріг є насправді дуже багато і дуже легко можна загубитися. Може людина йти певною дорогою у пошуку Бога і не знайти його. І основна причина буде полягати в тому, що це просто-напросто не та дорога, це не ті стежки. І тому перше, що би потрібно, напевно, робити у цьому пошуку Бога, подивитися на свою стежку, яка вона є, чи ця стежка, дорога, якою я йду по життю, чи вона є рівною, чи вона може мене, в принципі, завести в якісь хащі, в якісь блуди. І пам'ятаєте, якраз коли прийшов Ісус Христос, а ще перед Ним трошки Іван Хреститель, то Іван Хреститель якби мав таку конкретну місію зробити саме це – вирівняти дороги. Для кого? Ну, для Месії. Коли ми це зробимо, коли ми будемо це робити, коли будемо, скажімо так, задумуватися над цим і дивитися на свої стежки, то ми, знаєте, якраз усвідомимо, чому нам потрібно це шукання Бога. Тому що Бог в першу чергу, Він шукає нас. І якраз в цю неділю я говорив про ці речі. Я говорив про те, що якби проповідь почав з того, що Бог від самого початку гріхопадіння, Бог завжди шукає людину. Пам'ятаєте, як там казав Адамові, коли Адам уже згрішив: «Адаме, де ти?» Бог шукає людину. По цій же причині, я думаю, що якби наше шукання Бога – це є відповідь на те, що Бог шукає. В якомусь розумінні можемо казати, що ізраїльський народ добре розумів про те, що відповіді на питання, остаточні відповіді, правильні відповіді на життєві питання, які мав Ізраїль як народ, знаходяться в Богові. Тому вони десь прагнули його шукання Бога, прагнули певних речей. І Бог їм давав ці речі. Якщо згадаємо собі так, різні жертвоприношення, різні культи, які були, ці всі видимі культи, вони якраз були, якби виникали з цієї потреби, потреби знати Бога. Але цей такий, знаєте, це встановлення того зовнішнього культу, як почитання Бога, як прагнення Бога, шукання Бога, він може десь інколи, знаєте, якби перейти в дещо таке зовсім зовнішнє, дещо таке поверхневе, якби без суті. І тоді дуже важливо, щоб ми перейшли від цього такого культового змісту шукання Бога до більш внутрішнього змісту шукання Бога. Шукати Бога означає насправді поклонятися Йому, поклонятися самому Богові і не допускати, щоб у нашому житті було поклоніння іншим богам. Пам'ятаєте першу заповідь Божу? Ану, згадайте собі. Тобто, і це дуже важливо, щоб справді ми мали це поклоніння правдиве. І це свого роду і буде шукання правильне, глибше, глибоке шукання Бога. Це коли ми поклоняємося Богові і робимо все для того, щоб в нас не було інших богів. І знову ж, якщо візьмемо Старий Завіт, історію Ізраїля, якщо візьмемо самих пророків, то основна тема пророків, про що вони проповідують і про що вони говорять, то це є якраз питання навернення від поганих богів, тобто від ідолів, і повернення до Бога. Амос, він якби ставить знак рівняння якраз між, бачите, між цим «шукайте мене і житимете». І потім каже: «Бетелу не шукайте», тобто того ідола не шукайте, шукайте мене і тоді будете мати життя. Якщо ви будете жити щодо ідолів, їм поклонятися, ви помрете, ви в собі життя мати не будете. Пророк Амос, він наголошує, що шукайте добра, не зла, щоби могти жити. Ненавидьте зло, любіть добро, встановіть у брамі справедливість. Так само потім пророк Осія, він якби закликає: «Засійте собі правду, бо час шукати Господа». Потім говоримо про Ісаю. Ісая, в принципі, то саме каже: «Шукайте Господа, поки можна знайти Його. Нехай безбожник покине свою путь, а беззаконник свої думки. Треба, щоб тільки ти шукав Його всім серцем». Тобто Ісус так само, Він говорить, да, у своєму Євангелії Ісус говорить: «Шукайте перше Царства Божого». Якби Ісус продовжує цю тематику, продовжує цю річ шукання Бога. Найперше шукайте Царство Божого. Так само, коли говоримо про це шукання Бога, то ми можемо говорити про шукання справжнє Бога і фальшиве. В чому полягає шукання фальшиве? Якщо ми входимо у ворожіння, якщо ми звертаємося до ворожок, до мольфарів, до гороскопів і там, не знаю, до чого ще подібних речей. Це є фальшиве шукання Бога. Натомість є правдиве, справжнє шукання Бога. Справжнє шукання Бога можливе у простоті серця, у смиренні і бідності, з покутним серцем і смиренним духом. Ставлення людини до Бога – ось що вирізняє справжнє шукання від фальшивого. Іван Богослов, він у своєму посланні, в першому посланні, він якраз каже, що шукати Бога означає розуміти, що Бог перший полюбив нас. Тобто, що Бог перший шукає нас.
І, в принципі, якщо ми так добре задумаємося, то навіть ці відео, ці роздуми над псалмами, проповіді, які є на цьому каналі чи на інших подібних каналах, які вам є відомі, проповіді в церкві, оце все, що ми робимо, заради чого ми це робимо. Я думаю, що це є якраз одним таким, це є одним тим суцільним шуканням, а точніше прагненням самого Бога, знати Бога. Це наша потреба, це наша внутрішня потреба завжди хотіти бути з Ним, завжди відчувати Його біля себе. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю собі традиційно, в першу чергу, бажаю всім вам, щоб ми завжди були насправді у цьому пошукові Бога, який є добрий, який любить нас, який постійно нас благословляє на різні речі. Тому бажаю всім вам Божого здоров'ячка. Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Будьте завжди знайдені!